Наші вітання. Вже бачу, як ви скучили за Daewoo Lanos. Це самий народний автомобіль в Україні. Продовжує це право займати вже багато років. Ну так, звісно, вже поприходили і новіші машини на це звання, але Lanos тримається бодрячком. Сьогодні промиваємо систему охолодження в Daewoo Lanos. Підключились на радіатор пічки. Бачите, скільки бруду, бруду багато. До речі, власник намагався промити сам, щось робив йому, щось мив і все ж таки плюнув і приїхав до нас. Бачок брудний, був уже в роботі, і система має бруд. Підключились на радіатор пічки, промили, ну, вже підходить до кінця промивочка. Видає гарно, видає під 70 градусів, радіатор пічки стоїть ще оригінал. І як ми бачимо, це польська зборка, фабрика самоходів особових. Тобто тут стоїть GM, гарний радіатор пічки. Він видає 70 градусів і більше. Зараз будемо переходити на передній радіатор, подивимося, що в ньому. Промивка триває. Зробили підключення на передній радіатор, почистив фільтр, вмикаємо, поїхали. Є бруд в передньому радіаторі, він є тут у всьому автомобілі. Нагадаю, що попередньо власник намагався промити сам, заливав води, мив, зливав, але, як бачите, не зовсім удачно в нього вийшло. Вірніше, не вийшло. Бруд є, миємо передній радіатор. Перейшли на промиття двигуна. Двигун миється, відразу злили з нього всю жижу, але це не дає, як кажуть, результата, треба мити під тиском. Бачите, скільки в двигуні намило бруду, його багато. Це при цьому власник, ще раз нагадаю, вже промивав сам систему, пробував це зробити без апарату. В цілому, якщо взяти, то в системі дуже багато бруду. Він є всюди, в радіаторі пічки, передньому радіаторі, бачок брудний і в моторі, в двигуні. Промивочка триває, вимиваємо, вичищаємо. Двигун ми миємо з двох сторін, позаду двигуна, спереді двигуна. Зараз перейшли на друге підключення двигуна, почистили фільтр.
Бачите, з цієї сторони накидує ще. Брудний двигун. Потребує довшого промиття. Промиваємо. Так, система виявилась дуже брудною. Ми вже штук 5 чи 6 фільтрів змінили в такому стані, як зараз. Бачите, поперемінно переключаємо то перед, то зад двигуна. Блок уже дав ржавчину, за системою не слідкували, невчасно змінювали антифриз, що привело до такого стану. Тут уже нічого не вдієш, просто терміни промивки системи з заміною антифризу бажано скоротити. Нової вже машина не буде ніколи. Тобто вже тут пішов процес незворотній, він не виліковується, тільки заміною двигуна і патрубків, і радіаторів, ну, тобто півмашини поміняти треба. До речі, відмили бачок, був такий чорний прилічно. Відмився дуже гарно, стан бачка суперовий. Зараз підсвічу його. Супер. Ну, ще миємо двигун, ще поки кидає. Це із самого блоку двигуна пішла ржавчина. Вже нічого там не вдієш, нормально не вимиється воно в ідеал. Закінчили промивочку системи в автомобілі Daewoo Lanos. Так виглядає антифриз. Антифриз залили Хепу G12+. Також можна сюди лити G11. Та взагалі можна лити і 11, 12, 12+, який у вас є бажання на це. Одні люди кажуть, що краще 11, інші 12. Ми точно знаємо, що 12+ дуже якісний, один з найкращих антифризів в Україні. Це оригінал Хепу. Тут питань до нього немає. Ми його рекомендуємо, він підходить сюди, ми його залили. 7 літрів антифризу в системі в Ланосі, повна заміна. Все працює, все шикарно. На обертах двигуна більше 70 градусів, 73 десь отак, то ще не прогрілась повністю машина. На холостому 69 тримає на третій швидкості вентилятора.
Що було, що стало, небо і земля. Звісно, що в ідеал, ще раз скажу, машина не вимиється прям як з нуля, як нова. Щось там залишається, понятне діло, вже блок пускає ржавчину. Треба просто слідкувати, вчасно змінювати антифриз, лити якісний, не лити якісь шмурдяки з базару дешеві. Дешева рибка, погана юшка, як кажуть. Тут те ж саме, гарний антифриз, якісний, не коштує дешево. Ну, звісно, він коштує вміняємих грошей. Не багато, не мало. Свої кошти він, свої вартість він повністю відповідає, скільки за нього просить. Ну, супер результат. Так виглядає з кришечкою. Все відмито, все чистенько. Ставте, будь ласка, вашу подобайку. Підтримуйте нас, підтримуйте український контент. Приїжджайте до нас на промивочку. У нас дуже гарна якість. Робимо краще, ніж для себе. Дуже любимо свою роботу. Немаловажний фактор. І робимо все дуже якісно. Від вас подобаєчка, підпис на канал, а ми продовжуємо працювати. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!